Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. І ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Сьогодні початок березня. Вирвався на річку в межах міста. В общем, камеру не вімкнув. Думав, буде сьогодні просто розвідка, нічого не впіймаю. Пару хвилин і гарна трофейна рибина почепилася. Вдалого перегляду. Ребятушки, не засняв. Думаю, весна, поганий клюв і тому подобне. Ай, закинувся на горошок. Ай, взяв отакий красавець. Ой, красавчик. О, такий півкілошечка плюс. Грам 700. Красавела. Блін, чотенький. Так, ну будемо продовжати. А, не засняв нічого, думав, просто буде виїзд відпочиваючий. Красота! Ай! Ще льод на річці, а вже ловиться. Щас його. Опа! І поплив парнішка. О, круто! Юху! Наживляю горошиночку, OWNER гачечок і роблю отак, щоб був на вильот. І зараз будемо закидати. Так. Хоп. Кормушечку зараз забиваємо. Тут добротненькі всякі лакомства. Так. Постараюсь в кінці сказати, на яку прикормочку ловлю. О, красота! Вообще! Шикардосик! Ось, я думаю, видно, ще льод стоїть під берегом. Там вище вообще куски льоду пропливають. Красотень! О! Ребятушки, та ти шо? Юху! Оце пруха! Хо-хо-хо-хо-хо! По прикормочці, що хочу сказати. Використовую отаку суміш, там домашні в даному компоненти, плюс прикормочка. Прикормочку зараз покажу, бо в машині. Невеликий пельчик такого сірого кольору. Тоді далі використовую зимову прикормку, мотиль по холодній воді. Ось отаку вода, мотиль по холодній воді. Обичний рис використовую розсипчастий і також використовую варений горох. Також частково подаю у точку прикорма. На одному вудлищі був мотиль з опаришем наживлений. Поки що тишина. На іншому наживив я горох. Оце на горох гарна покльовочка була. І десь хвилинок 30-40 поки посидів. Коротше, і на цьому вудлищу поки що опариш з мотилем зняв. Подивимось. Постоїть, ні, ще попробуємо. Перезакину на опариш, може на самого мотиля. Подивимось. Так, і зараз іще покажу, що за прикормочка. Також використовую таку прикормочку Grand Sport. Вона такого темного коричневого кольору. А, пахне страшне. Приємно. Даже ось такий невеликий вітер, і то мені відчувається запах такий шоколадний даної прикормочки. І оце я її розмішував із домашньою дертю, приблизно там один к одному, і в кормушечки забиваю. І періодично подаю опариша в кормушечках. Також експериментую. Ну, поки що одна покльовочка. Трошки почекаємо, подивимось. І періодично перезакидаю кормушечки. Так, ну, будемо очікувати на наступну покльовочку. Якщо вийде, звісно. Може, це одиночний був. Ну, нічого. Так, будемо очікувати. Ребята, таке як покльовочка.
Відбилось, да.
Може, звісно, кормушечку по дну тяне.
Та ні, течії почти немає, я дивився.
Ладно, ще зачекаємо. Щось є вроді. Ух ти, ребята, щось є. А, ракушка. <laughs> І таке було, да. <laughs>
Загнувся. Тільки що загнувся був.
Ага. Таке як покльовочка була.
Да-да-да.
Есть рибинка, ребята. У-у-у. Есть, есть, есть. Ой, ось така рибинка.
А що, ще одна рибинка.
Да.
Що вона така? П'ятерочка.
Да, така як густерочка.
Ага.
Ай, красота.
Ну, все одно клюнула.
Да, да. Ребятушки, цього крупнячка отпустим. Ага. Все, погнав. Ребята, ось моя рука. Упіймав я отакенького головничка, вообще шикардос. Задоволення уйму получив. Від виважування, на жаль, не була камера увімкнена і витягнута. Вообще шикардос. Получив багато задоволення. Декілька ще холостих покльовочок було, невеличку лоскирочку ще впіймав. Вообще круто. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої та корисної інформації саме для вас. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.